Передвиборчі перегони з присмаком екстриму. На свято Покрова та української армії конкуренти підготували сюрприз для кандидата в депутати Богдана Хмельницького.
Зі святом вас! Поздравляю зі святом!
Добрий день!
Да, дякую. Дякую.
Шановний Богдан Хмельницький, мабуть, не до того села ви приїхали. Не до тої жінки.
Дуже добре, що ви підійшли. Якщо ви хочете щось сказати, то скажіть.
Я вже сказала.
Та принизити кандидата не вдалося. На провокацію Хмельницький відповів щирістю.
Спасибо, дуже дякую, дуже вдячні.
Перша провокація провалилась. Та конкуренти невгамовні. Готують Хмельницькому яєчню. Ось цей чоловік роздає гроші, аби провокатори закидали кандидата яйцями. Проте Хмельницький дізнається про плани ворогів заздалегідь.
Хотіли кинути тухлими яйцями там, де мальчик тут стояв у вас. Богдана Хмельницького.
Аж ось раптом Хмельницького летить яйце. Утім, він ухиляється, і яйце потрапляє прямісінько в пику замовнику провокації.
Ну вот. Вопросы, я думаю, излишни теперь. Ви бачили, що по мені попало яйце? Чи бачили ви, що по мені попало яйце?
Він говорить, що по вас кидають, а попадають по помічникам Сольвара.
Хлопчик з інтернату, що запустив яйце, відразу здає журналістам замовника і суму гонорару – 100 гривень.
А в кого мав кинути?
В Хмельницького.
Да? А це люди Сольвара тобі підійшли твої? Да? Ти як тебе звати?
Андрій.
Андрій, зрозумів, красавчик, правильно, правильно.
Мені сказали його обкидати, сказали яйцями.
Це, чуєш, а скільки заплатили?
Що?
Скільки заплатити?
Сказали, якщо я в нього обкидаю. Ну, я кидаю, коротше, він, і він одгинається.
Я не...
І що робити тоді?
Отже, яєчну війну відкрив проти Хмельницького його конкурент по округу, діючий депутат Руслан Сольвар від удару. Його помічник Руслан Лінда найняв дитину для втілення чорної піар-технології.
Іди.
Утім, провокації проти Богдана Хмельницького повернулися бумерангом проти замовників.